Всім привіт! Ви на каналі Ukraine Cube і мене звати Марк. Сьогодні ми навчимося складати кубик Рубика два на два. Що для цього потрібно? Знати формулу пів-пав, про яку я вам казав в попередньому відео, як складати кубик Рубика три на три. Хто не бачив, переходьте на канал і дивіться. Що ж, розпочнемо. Спочатку треба запутати кубика. І коли ми його запутали, нам треба знайти синьо-червоно-білий кут. Ось він у мене, ви маєте його у себе теж знайти. І тримати так, щоб він у вас був в нижньому лівому краєчку. Далі ви маєте знайти кут з білим, червоним та ще одним кольором. Ось він у мене. І нам треба його привести, щоб цей кутик стояв навпроти ось цього. Тобто тут. Ми можемо його ось так от повернути вверх і сюди. І тепер він у нас отак от протилежно стоїть. Далі ми маємо робити формулу, про яку я вам казав. Зараз я вам покажу, як її робити. Треба зробити ось такі рухи. один, два, три, чотири. Півпав зроблений, але ми бачимо, що кутик не став білим вниз. Це означає, що нам треба зробити ще один півпав. Робимо R, U, R', U'. Зробили. Кутик білим не стоїть і блок не зібраний. Значить, робимо далі. R, U, R', U'. Бачимо, білий складається з білим, і тут є такий блок теж червоного. Це означає, що кубик зібраний. Далі ми повертаємо кубик в праву сторону. І нам треба знайти кут тепер вже з білим і зеленим. Він у мене зразу тут стоїть, ось білий і зелений. І ще з якимось кольором. Далі ми маємо робити такі самі рухи, що я і казав, для півпав. Один, два, три, чотири. І ще раз. Не став білим вниз. Один, два, три, чотири. Знову не став білим вниз, блок не зібраний. І ще раз. Один, два, три, чотири. Знову білим вниз не став. Тут не зібраний блок. Далі робимо один, два, три, чотири. Знову блок не став. Робимо далі. один, два, три, чотири. Тепер у нас складається біла сторона, і тут є блок. І тепер ми майже зібрали перший слой. Перегортаємо далі вправо. Тепер ми бачимо, що у нас тут білий і помаранчевий. І нам треба знайти кутик з білим і помаранчевим. Ми його шукаємо. Ось він. Тепер нам треба його підсунути протилежно, щоб вони стояли протилежно. Це можна зробити ось так. Все. Тепер вони стоять протилежно і можна робити нашу формулу. R, U, R', U', R, U, R', U штрих, R, U, R штрих, U штрих. Все, ми зібрали перший слой і половину кубика. Як бачите, це дуже легко і дуже швидко. Далі нам треба розставити кути правильно. Як це зробити? Спочатку нам треба крутити так, щоб два кути співпадали зі своїми сторонами. Наприклад, я дивлюся, і на моєму кубику жодний кутик не співпадає. Це значить, що треба крутанути верхню сторону один раз вправо. Раз. Тепер дивимося. У мене співпадає ось цей кут. Зараз я вам поясню чому. Як бачите, тут є червоний, і знизу також є червоний. Тут є зелений, і знизу також є зелений. І жовтий, зрозуміло, що буде навпроти білого. Тобто білий знизу, жовтий зверху. Це значить, що кут стоїть правильно. Далі перевертаємо і дивимося. Цей кут у нас стоїть неправильно. Жовтий співпадає з жовтим, бо тут має бути жовта сторона. Помаранчевий не співпадає з червоним і з синім, і зелений не співпадає з червоним і синім. Значить, кут стоїть неправильно. Нагадую, нам треба знайти два правильних кути. Далі крутимо. Дивимося. Кут стоїть правильно, тому що жовтий співпадає з жовтим, помаранчевий з помаранчевим знизу і синій з синім знизу. Все, ми вже знайшли два кути і не треба гортати далі. Щоб розставити всі кути правильно, я зараз вам покажу одну формулу. Я переведу вам на легшу формулу, а потім на складнішу. Все. Я вам перевів на формулу, яку ми зараз будемо вчити. Робиться вона дуже легко такими самими півпафами. Щоб зробити цю формулу і переставити оці два кути, тому що оці два у нас стоять. Давайте перевіримо чому. Ще раз. Жовтий співпадає з жовтим, зелений з зеленим знизу, помаранчевий з помаранчевим знизу. Далі гортаємо. Червоний червоним знизу, жовтий вже так стоїть, як і червоний, до свого кольору. І зелений теж стоїть до свого кольору. Два кути вже стоять правильно. Цей і ось цей. Значить, нам треба перевернути ось ці два кути. Щоб це зробити, є одна дуже легка формула, яка складається з півпафів. Щоб її зробити, треба зробити ось так. Робимо три півпафи справа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Все, три півпафи зробили. Далі наша задача перегорнути кубик знову вправо. Ось так. І тепер ми маємо зробити півпаф, але зеркально зліва. Щоб це зробити, треба просто повторювати за мною, і ви навчитеся. Робимо ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І останній раз ми не довертаємо. Тепер ми дивимося на всі кути. Вони мають стояти правильно. Ми дивимося. Якщо ви довернули останній раз, то у вас кути мають стояти неправильно. І ви маєте крутити, доки вони стануть правильно. Дивимося. Цей кутик стоїть правильно. Синій співпадає з синім, помаранчевий з помаранчевим, жовтий зверху. Далі крутимо. Зелений у нас співпадає з зеленим знизу, жовтий треба просто перегорнути до жовтого, але це ми навчимося вже в іншій частині. І помаранчевий з помаранчевим. Далі крутимо останній кутик. Жовтий співпадає з жовтим, зелений з зеленим, червоний з червоним. Все. Всі кути стоять правильно, але це не всі ситуації, які можуть виникнути. Їх ще буває дві. І одна і сама найлегша, яку я вам ще не показувала, це коли у вас всі кути стоять правильно, і вам не треба нічого робити, і ви пропускаєте цей етап. А остання ситуація виглядає ось так от. Ось. Це ситуація, коли ви крутите, але кути стоять не поруч, а протилежно. Це все також було в тому, як збирати кубик Рубіка три на три. Щоб зробити цю ситуацію, треба спочатку перевірити, які кути стоять правильно. Дивимося оце тут. Помаранчевий ні з чим не співпадає, синій теж ні з ким не співпадає, і жовтий співпадає з жовтим. Але співпадають не всі кольори, значить кут не співпадає. Далі крутимо. Червоний співпадає з червоним знизу, синій з синім знизу і жовтий з жовтим, значить цей кут співпадає. Ми його запам'ятовуємо. Далі крутимо. Жовтий співпадає з жовтим, червоний не співпадає ні з помаранчевим, ні з синім, і зелений не співпадає ні з помаранчевим, ні з синім. Поки що тільки цей кут співпадає. І далі крутимо. Останній кут. Жовтий співпадає з жовтим, помаранчевий з помаранчевим і зелений з зеленим. Все, два кути співпадають. І щоб це зробити, нам треба тримати так, щоб два кути, які співпадають, один кут дивився на нас задом і щоб він дивився вліво, а другий кут, щоб дивився на нас справа і спереду. Далі нам треба робити ту ж саму формулу, що й на початку. Три півпафи, переворот, три півпафи. Робимо один півпаф справа, другий півпаф справа, третій півпаф справа. Перехвачуємо ось так от. І робимо зліва три півпафи. Один, два, три, чотири, другий півпаф. Один, два, три, чотири, третій півпаф. Один, два, три, чотири. Коли у нас стоять кути по діагоналі, нам обов'язково довертати. І тепер ми маємо привести до такої ситуації, що у нас співпадають два кути, які близько стоять. І ми так само беремо так, щоб вони дивилися вліво, і робимо три півпафи справа, перехват, три півпафи зліва. Робимо три півпафи справа. Перший півпаф. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Три півпафи зроблено. Тепер ми перехвачуємо його. Робимо ще три півпафи, тільки тепер зліва. один, два, три. І тепер ми вже не довертаємо. Все. В цьому відео ми навчилися складати перший слой і розставляти кути. Дякую за увагу.